Ірина Шаверіна – мати двох дітей, які навчаються у Коломийській гімназії номер десять. Жінка розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році її сім'я переїхала на Франківщину з півдня України. Навчальний заклад обирали ретельно, тому переводити дітей в іншу школу жінка не хоче.
Перед тим, як віддавати сюди дітей, ми дивилися, яка школа нам більше підходить. І гімназія номер десять, вона має і мала, і має більшість переваг, ну, для нас особисто і для багатьох батьків, діти, яких тут вчаться. По-перше, це її дуже зручне розташування, компактність цього закладу. І що найголовніше, те, що вона не переповнена. Бо це питання комфорту і безпеки наших дітей, особливо найменших. І коли ми дізналися, ну, коли ми почули про закриття, то ми були просто в шоці.
Оксана Закота – мама дівчинки, яка навчається в інклюзивному класі. Жінка хвилюється, як дитина відреагує на перехід в іншу школу. Зі сльозами на очах жінка каже, що найбільше боїться, щоб з доньки не знущалися.
Зараз буде інший колектив, інші дітки, інші вчителі, інше приміщення. Це буде зовсім інше все для дитини, все буде нове. І їй знову буде тяжко до цього привикати. І вона тоді може навіть не захотіти йти в школу. Я не хочу, щоб мою дитину звідси кудись брали і переводили в інші класи. Моя дитина тут привикла.
У гімназії навчається майже триста учнів, восьмеро в інклюзивній формі навчання. Для таких діток у класах мають бути створені особливі умови, розповідає асистентка вчителя інклюзивної дитини Наталія Тищенко. До прикладу, учнів у класі має бути не більше тридцяти.
А з двадцять четвертого року взагалі лише двадцять чотири учня. Лише двадцять чотири учня в класі. Це на топ, а плюс інклюзивна дитина. А діти в нас, ну, кожна дитина є різна і кожна дитина є особлива. І не, не має навіть значення, чи дитина вона інклюзивна, чи не інклюзивна. Це для дитини любої буде стрес.
Заступниця директора гімназії Юлія Довбуш розповідає, що для того, щоб навчальний заклад мав шанс на існування, колектив розробив спеціальний проєкт. Сьогодні його презентують начальнику управління освіти.
Пропонуємо їм вивчати з першого класу польську мову. А для старших діток ми вже поговорили з нашими колегами з Польщі і будемо вводити додатково факультатив польська мова. Також в цей проєкт входить у нас створення недільної школи для батьків майбутніх першачків. В цей же проєкт у нас входить створення проєкту «Діти без кордонів». Найкращі учні, ми плануємо, щоб вони разом з нашими вчителями їздили до Польщі, а їхні до нас.
Начальник Коломийського управління освіти Любомир Бордун розповідає, що заповненість класів десятої гімназії найнижча у місті, проте витрати з міського бюджету чи не найбільші, тому задля економії коштів доведеться об'єднати два заклади. В подальшому в приміщенні гімназії повинні навчатися діти початкових класів ліцею. Щодо створення українсько-польської гімназії має власну думку.
Я мало вірю в цей проект, тому що це є досить довгий процес.
Для прикладу, дев'ятий ліцей, вони мають зв'язки з польськими школами, вони давно співпрацюють, але вони не розглядали якраз україно-польську школу. Крім того, в нас в місті є вечірня польська школа, вона займається на базі якраз саме і дев'ятого ліцею, частину занять польської вечірньої школи, суботньої, верніше, школи, займається на території ліцею Грушевського. Тому я думаю, що вони задовольняють всі потреби вивченні польської мови.
Остаточне рішення щодо майбутнього гімназії повинні прийняти депутати міської ради під час наступного засідання сесії. Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.